Чеській розвідці висловили занепокоєння, що світ нині стоїть на межі глобальної катастрофи. Росія, Іран та Китай несуть серйозну загрозу світовій безпеці. Про це повідомив голова Служби безпеки та інформації Чехії Міхал Куделка. Він відзначив, що найсерйознішу загрозу несуть розвідувальні операції цих трьох країн та російський імперіалізм. Також представник чеської розвідки додав, що небезпеку становлять і масова міграція, зростаюча кількість пропаганди, ісламський тероризм, правовий екстремізм та кібератаки. А ще незаконна торгівля зброєю та розвиток штучного інтелекту, коли той використовують не за призначенням.
Світ кипить і небезпечно балансує на межі глобального конфлікту. У цій ситуації бі ай ес продовжуватиме робити все можливе, щоб зробити свій внесок у захист Чеської Республіки та її громадян. Однак справа не тільки в силах безпеки, а й у тому, щоб кожен усвідомив, що ми в небезпеці в одному човні, в одній країні.
Про світову небезпеку заявляє і Трамп, проте він робить це в рамках своїх передвиборчих перегонів. Напередодні Дональд Трамп відзначив, що в разі, якщо його не оберуть наступним президентом Сполучених Штатів, то в світі може настати справжня е, криза і, зокрема, е, криза світової безпеки, яка при, може призвести до Третьої світової війни.
Якщо ми переможемо, це буде дуже просто, усе вийде і дуже швидко. Якщо ми цього не зробимо, на нас чекають великі війни на Близькому Сході і, можливо, Третя світова війна. Зараз ви ближче до Третьої світової війни, ніж будь-коли після Другої світової. Ви ніколи не були так близькі, тому що нашою країною керують некомпетентні люди.
Загалом Трамп зробив останнім часом низку радикальних заяв. Зокрема, нещодавно він пообіцяв, що після його обрання голосувати більше не доведеться. Про це він заявив під час передвиборчого мітингу у Флориді. Таким чином, нібито намагався мотивувати людей проголосувати за себе. Про це повідомляє видання The Washington Post.
Християни, вийдіть і проголосуйте тільки цього разу. Вам більше не доведеться цього робити. Ще чотири роки, знаєте що, все буде виправлено, все буде добре. Вам більше не доведеться голосувати, мої прекрасні християни. Я люблю вас, християн. Я християнин. Я люблю вас, виходьте, ви повинні вийти і проголосувати. Через чотири роки вам не доведеться знову голосувати. Ми все виправимо так добре, вам не доведеться голосувати.
Ну і ось тут хочеться додати, що Трамп, він направду зробив такі заяви, які сколихнули американське суспільство, зокрема і в політичних колах негативно відреагували на подібні слова Трампа. Прокоментувала їх і Камала Гарріс вже, і насправді американські представники в американській політиці відзначили, що такі заяви є насправді і загрозою демократії.
Це не витончений християнський націоналізм. Він говорить про те, щоб покінчити з нашою демократією і встановити християнську націю.
Але що, якщо я хочу знову проголосувати? Мене завжди виховували, що ми можемо проголосувати знову. Це Америка. Іншими словами, Трамп ніколи не покине Білий дім, якщо його переоберуть.
Ну і ще Трамп пообіцяв, що він раніше критикував криптовалюту, заявив, що е, далі він, власне, буде більш лояльним саме до е, криптовалюти і зазначив, що технологію необхідно цю приймати і пропонує е, також створити в разі свого майбутнього президентства президентську консультативну раду з питань криптовалют та національний запас біткоїнів.
Якщо ми не приймемо технологію криптовалют і біткоїнів, це зробить Китай, інші країни. Вони будуть домінувати, а ми не можемо дозволити Китаю домінувати. Вони і так досягли занадто великого прогресу. Ніколи не продавайте свій біткоін. Якщо мене оберуть, політика моєї адміністрації Сополіштоша полягатиме в тому, щоб зберегти сто відсотків всього біткоїна, яким володіє або придбає уряд Сполучених Штатів в майбутньому.
Ну, ось це те, про що ми говоримо останні інформаційної години. Трамп всіма силами зараз намагається втриматися на плаву. Його шанси з Камалою Гарріс за попередніми соціологічними опитуваннями вирівнюються. Можливо, там десь е, в межах статистичної похибки Камала Гарріс просідає, проте вона ще нині навіть не представила свою е, програму на е, майбутніх, власне, президентських виборах. Ну і е, також Камала Гарріс ще фактично не обрана демократами як офіційний кандидат від Демократичної партії на пост президента Сполучених Штатів. Цікава боротьба насправді, слідкуємо за цим, тому що розуміємо, наскільки серйозно от наступна кандидатура президента Сполучених Штатів впливатиме на е, ситуацію в Україні. Нам це надзвичайно важливо.